Мені прийшла заробітна плата е, у розмірі вісімдесят вісім тисяч гривень.
Угу. Дуже добре. Е, Я зараз уточню е, дещо по датам. Е, Дійсно, у нас дев'ятнадцятого сьомого дві тисячі двадцять другого року були внесені зміни в законодавство, Кодекс законів про працю, де відмінили середньомісячний заробіток мобілізованим. Але для всіх, окрім освітян. Вероніка Анатоліївна, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, з яким питанням ви звернулися до нас?
Я звернулася з питанням, що е, я була мо- мобілізована з двадцять другого року, мені виплачувала, е, я до цього працювала в школі, і мені виплачували середній заробіток, так як був закон.
Мгм.
Але е, у двадцять другому році, е, в липні, відмінили ці, цей заробіток і мені перестали виплачувати. Е, Потім я дізналася, що е, педагогічним працівникам виплачують за іншим законом.
Мгм.
Звернулася з цим запитом до юриста, <laughs> до вас, і е, отримала відповідь, що дійсно е, повинні були виплачувати за іншим законом, який згодом теж е, в двадцять третьому році відмінили, але цей проміжок був е, десь півтора року, що мені не виплачували.
Мгм. Мгм. Мгм.
І мені запропонували звернутися до суду, щоб повернути цей невиплаче-, е, виплачену заробітну плату. Е, Мені сказали, які треба документи подати, я погодилася, е, і пішов процес.
Мгм.
Було ем, десь три судових засідання. Е, Після цього був позитив, було позитивне рішення, і е, потім школа подала апеляцію, і, але суд е, залишив рішення у нашу користь.
Мгм.
М, Все пройшло.
Мгм.
Е, Мені помічник Оксана була завжди на зв'язку. Вона казала, які документи, вона це попереджала, ну, заздалегідь, тобто не було таке, що на завтра потрібна якась довідка чи щось таке. Все було поступово, без якихось е, незрозумілих ситуацій. Тобто цей процес е, дуже так е, легко, лайтово пройшов.
Мгм.
Е, Потім е, мен- мен- мені вже повідомили після апеляції, що е, позитивне рішення залишається, що треба м, до виконавчої служби.
Мгм.
Це все теж робили юрист, помічник. Е, Тобто я нічого, тільки брала довідки там е, зі служби.
Мгм.
І все пройшло добре, дуже швидко після рішення, мабуть, там через два тижні, як в виконавчу службу подались документи, мені прийшла заробітна плата е, у розмірі вісімдесят вісім тисяч гривень.
Угу. Дуже добре. Е, Я зараз уточню е, дещо по датам. Е, Дійсно, у нас дев'ятнадцятого сьомого дві тисячі двадцять другого року були внесені зміни в законодавство, Кодекс законів про працю, де відмінили середньомісячний заробіток мобілізованим. Але для всіх, окрім освітян, тому що у освітян є свій спеціальний закон про освіту, де середньомісячний заробіток зберігався. От, тому з період з дев'ятнадцятого сьомого двадцять другого по двадцять третє дванадцяте двадцять третій рік освітянам мали би платити оцей середньомісячний заробіток. Чому по двадцять третє дванадцяте двадцять третій рік? Тому що з цього моменту було внесені зміни, і з закону спеціального про освіту цей середньомісячний заробіток теж прибрали. Але ось за цей період це незаконно, те, що вам не виплатили, і ми це довели в суді, і вже ви справедливо отримали свої кошти. От. Скажіть, будь ласка, що, можливо, зупиняло вас перед тим, як звернутися до юристів, якісь сумніви були?
Ну, по-перше, зупиняло те, що про це ніде ніколи не казали. Тобто мені зовсім, ну, я побачила статтю, я навіть не знала, що таке є.
Мгм.
Я думаю, багато освітян теж не знають.
Мгм.
А в армії дуже багато освітян, особливо чоловіків.
Мгм.
Тому просто люди не знають, по-перше. А, ну і я вирішила спробувати, бо я подивилася, вже були на той час е, зразкові справи, де було показано, що суд стає на бік е, освітян.
Мгм.
Е, все було добре, зі мною був завжди на зв'язку помічник, завжди все на всі питання відповідав, допомагав, ну, тобто навіть нагадував, коли я щось забувала. Ну, все було добре, тобто я можу повністю рекомендувати, ну, ніяких проблем, все пройшло гладко, спокійно.
Мгм.
Тобто я задоволена і результатами, і самим процесом.
Мгм. Добре. Дякую вам за довіру. От, дякуємо вам за службу. Перш за все, мирного неба вам над головою. Всього-всього найкращого вам.
Дякую, і я вам дуже дякую, що допомогли в цій справі.